Петро Гаджа із Білицької громади був учасником Революції Гідності у Києві. Він помер через отруєння газом. Як про нього згадують.
Це був великий борець за справедливість.
Поблизу Полтави третій день гасять пожежу на сміттєзвалищі. У чому складність?
Дуже глибокі прогари до 2 метрів.
На Полтавщині відновили виїзди обласного екобуса. Чому призупиняв роботу?
Думав вже, щоб не викидати, а щоб отак кудись здати на переробку.
У Полтаві відкрили фотовиставку про руйнування Харкова через війну. Що показали на світлинах?
Ідея основна – це показати злочини Російської Федерації, якими вони є.
Унаслідок російсько-української війни помер військовий Сергій Скрипченко із Полтавщини. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Сергій Скрипченко помер 19 листопада у лікарні міста Дніпро. Чоловік отримав уламкове поранення під час оборони України від російських військ. Сталося це 13 листопада. Як розповів голова Миргородської громади Сергій Соломаха, 34-річний воїн був родом із села Хомутець. Нині невідомо, де та коли прощатимуться із бійцем.
Це був великий борець за справедливість.
На фасаді ліцею у селі Бутенки меморіальна дошка Петру Гаджі. Він був учасником Революції Гідності. У цьому закладі навчалася Катерина Дяченко, а нині її син – першокласник.
Проходимо біля школи, і він оце: «Мама, хто це такі? Отак і отак. Це мій батько хрещений, він захищав, він був борець за справедливість».
Дошку було встановлено 22 березня 2017 року за кошти меценатів. Він навчався тут не з першого класу. Мама з трьома дітьми переїхали з Західної України, і мама тут працювала, а діти ходили в школу. І в 1981 році Петро закінчив 11 класів.
У час, коли почалася Революція Гідності, Петро Гаджа уже мешкав у Києві. У листопаді 2013-го на столичний Майдан Незалежності люди вийшли, зокрема тому, що тодішній президент Віктор Янукович та уряд відкладали підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. До протестів Петро Гаджа долучився із перших днів, тоді йому було 47 років.
Він мене похрестив, а потім поїхав, він був моряком. І, ну, я не знаю, він проживав у Києві, тому він дуже рідко, рідко приїжджав. Але це були приємні зустрічі по соціальних мережах. Ми з ним спілкувалися, він виходив до мене на зв'язок. Часто якось з ним так, ну, спілкувалися. Бачила його, він розповідав про своє життя, але навіть не знала, що він збирається на Майдан. Уже потім, вже, як то кажуть, після смерті. Вже після смерті подзвонила мама його, І сказала, що Петра вже з нами немає.
За час Революції Гідності у Києві представники силових структур застосовували до протестувальників кийки, світлошумові гранати, водомети та газ. Найбільш жорстокі протистояння були у лютому 2014-го. У мітингарів стріляли з вогнепальної зброї.
Під час Революції Гідності він свій противогаз віддав людині, якійсь молодшій, щоб захистити. Розказувала мама його, що він отруївся газом. Він був в лікарні, а потім він вийшов з лікарні, приїхав додому. І я так зрозуміла, що він помер в себе в квартирі. Хотів він лікуватися, їхати, але, як то кажуть, не вийшло.
Петро Гаджа помер 22 березня 2014-го і став одним із героїв Небесної Сотні. Так назвали мітингарів, які полягли під час Революції Гідності. Нагадаю, 20 лютого того ж року Верховна Рада ухвалила постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Дії силових структур визнали незаконними.
Це людина, яка була за Україну, це справжній українець. Добрий, чуйний, справедливий, він і допоможе, і завжди підтримає. Залишилася в нього ж рідна сестра, племінники, а в Києві в нього залишилася жінка і син Константин. Він назавжди в мене в серці.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Найважче це було не спати і сутками бути за рулем.
Так згадує про події Революції Гідності у Полтаві жителька Терешківської громади Ірина Бойко.
На Майдан ми вийшли завдяки моєму 9-річному онукові. Він йшов в Академію мистецтв і подивився, що там стоїть багато людей. Мама йому дала якісь гроші, і він з цими коштами розпорядився по-своєму. Пішов, накупив цукерок і печива і роздав людям, бо їм було холодно, він вирішив. Прийшов додому і говорить: мама, що вони там роблять? А мені телефонує Тетянка моя, говорить: мама, хвати сидіти, нам пора виходити.
Разом із сотнями полтавців у листопаді 2013-го жінка була на площі перед облдержадміністрацією. Із самого початку, каже, долучилася до Полтавського автомайдану.
Були на чергуваннях, в любу секунду готові до співпраці, до допомоги і до всього, що було треба. Блокпости були по всьому периметру Полтави. І так як у мене машина була на солярі, я й об'їжджала їх по тричі на день. І розвозила їжу, і підвозила людей, так і познайомилася зі своїм чоловіком, до речі. Я його просто підвезла на блокпост.
Після Революції Гідності Ірина Бойко продовжила займатися волонтерством. У червні 2014-го потрапила у полон на Луганщині, коли везла допомогу військовим. Її визволили за понад 3 місяці.
Ми туди везли Для 25-ї аеромобільної ми везли туди продукти харчування і речі, а на зворотньому шляху ми мали б забрати там в Горлівці мали забрати жіночку після інсульту і вагітну дівчину, і четверо дівчат ми мали забрати в Красноармійське. Ну, то есть план був великий.
Нині Ірина Бойко разом із односельцями допомагає військовим у госпіталі, відправляє продукти та необхідні речі на передову, а також приймає у себе вдома переселенців.
Змінилося дуже багато. В першу чергу змінилося ставлення українців до України. Пройде ця війна, ми обов'язково переможемо, тому що наш народ, він, ну, просто, ну, він прекрасний.
Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У Кременчуці 21 листопада демонтували погруддя російському поетові Олександру Пушкіну. Зробили це згідно з рішенням Кременчуцької міської ради, розповіла речниця установи Юлія Перепелятник. Пам'ятник був розташований на бульварі Пушкіна, який 18 листопада перейменували на бульвар Українського відродження. Погруддя перебуватиме на території комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». На сміттєзвалищі у селі Макухівка, що поблизу Полтави, за 3 дні вдалося загасити більше половини загорання, яке там виникло. Із 120 метрів квадратних ліквідували 80, розповіла речниця надзвичайників Полтавщини Світлана Рибалко. Займання виникло 19 листопада, його позмінно гасять 10 рятувальників. Коли ліквідують вогонь, поки невідомо. Від початку року це 58-ма пожежа на Макухівському сміттєзвалищі.
До нас, тобто, зателефонували працівники комунального підприємства і повідомили про те, що видно таке сильне задимлення. Не так, щоб відкритим полум'ям воно горіло, але воно горіло на глибині цього сміттєзвалища. Дуже глибокі прогари до 2 метрів. Ну, це так нижче там кромки самого сміттєзвалища. Воно і усадку робить, і треба постійно рятувальникам за безпекою дивитися.
Збирав, збирав батарейки колись. А тепер оце витягнув ящик, я аж жахнувся, скільки їх у мене.
Зо півтора десятки відпрацьованих люмінесцентних ламп та кілька десятків батарейок до екобуса приніс Костянтин Костенко. Про те, що у Мачухівській громаді збиратимуть небезпечні відходи, чоловік дізнався із оголошення.
Збирав років 10, мабуть, не викидав, просто от згоріла лампочка, поклав її в ящик, згоріла наступна, поклав в ящик, батарейки так само всі складав в кучу, в кучу, в кучу. Думав вже, щоб не викидати, а щоб отак кудись здати на переробку. І ось нарешті побачив, що бус приїде, то прийшов, здав.
Екобус на Полтавщині працює від 2020 року. Його придбали за майже 1 мільйон гривень із обласного бюджету. Та через повномасштабне вторгнення роботу автомобіля призупинили, бо не було замовлень на його послуги. Про це розповіла керівниця відділу Інвестиційної діяльності обласної ради Олеся Дроботенко. Відновили виїзди із середини листопада.
Автомобиль оборудован контейнерами для перевозки ртутных ламп. Они обклеены поролоном для того, чтобы лампы не побились по дороге. В больших контейнерах принимаем батарейки, важим их в каждой громаде отдельно. Есть еще у нас небольшие контейнера для приема ртутных градусников. В общем, все, что содержит ртуть и небезпеку, это мы все принимаем на бесплатной основе.
У Мачухівській громаді екобус працював у чотирьох селах. За день зібрали 33 кілограми батарейок, 142 лампи та 2 термометри.
Населення громади було проінформовано про те, що екобус приїде до нас. У 2020 році Мачухівська сільська рада вперше уклала договір з комунальним автотранспортним підприємством Полтавської обласної ради на вивіз небезпечних побутових відходів, таких як батарейки, люмінесцентні лампи та термометри. За 3 роки нашої співпраці було зібрано близько 500 ламп, 47 кілограм батарейок та 15 ртутних термометрів.
Лариса Босенко принесла батарейки, які жителі громади зо півроку приносили до магазину, де вона працює.
Я всім пояснюю, хто не байдужий до нашого довкілля, приносьте зіпсовані батарейки до нас. А я буду вже відпрацьовані батарейки здавати, ну, куди потрібно.
Мы передаем эти лампы, батарейки и все эти небезпечні відходи дальнейшим людям, которые передают его на дальнейшую переработку. Много людей уже сообразило и поняло, что надо отходы эти не в землю зарывать, а непосредственно на утилизацию.
Як розповів Сергій Донець, після відновлення роботи екобуса небезпечні відходи зібрали у трьох громадах. Назбирали близько 60 кілограмів батарейок, понад 250 люмінесцентних ламп та півдесятка градусників. Загалом у листопаді виїзди екобуса запланували ще до 5 громад області. Тетяна Весна, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Ну, как растяжка, такая 10-метровая, и дистанционное минирование, как вот то, что делают привязыванием гранаты и к дереву, то же самое делается дистанционно, просто на парашютиках. Очень злая штука, и тоже проблема, что ее проблематично, во-первых, увидеть, а еще проблематично ее разминировать.
Євгеній Титаренко показує міну, яку знайшов в одному із сіл на Харківщині, де фотографував наслідки російського вторгнення. Виставку робіт Євгенія та ще чотирьох фотографів відкрили 21 листопада у Полтаві.
Це історична будівля, це маєток, якому багато років. Це одна була на початок ХХ століття, це був один із найбагатших будинків у Харкові.
І ми бачимо, що через обстріли згорів повністю дах, і ми разом з архітекторами, з реставраторами їздили, оглядали цей будинок для того, щоб зрозуміти, яка шкода була заподіяна.
Виставка має назву «Розлам Харків». На фото зруйновані та згорілі будинки, вирви та інші наслідки руйнувань, яких зазнав Харків. Подивитися на світлини прийшла жителька Полтави Анна Шендрик.
Коли ти ближче бачиш всі це, ти розумієш той масштаб ближче, тому хотіла, щоб більше полтавців прийшли, побачили, зрозуміли, що ми щасливе, можемо сказати, місто, хоча, звісно, що, знаєте, про щастя казати в тих умовах, які ми живемо, складно, але тим не менше наше місто має інфраструктуру, ми є цілим, а Харків, навпаки, місто, яке ми так любили, ми бачимо його тепер зовсім з іншого боку, і цей масштаб трагедії, війни, який прийшов до нас, і те, що нам ще відбудовувати, піднімати і змінювати свою країну.
Світлини робили із березня до початку липня. Їх вже показували в Ужгороді, Чернігові, місті Бережани Тернопільської області, а також у Празі та Варшаві, говорить Олексій Свід.
Ідея основна – це показати злочини Російської Федерації, якими вони є, як Російська Федерація сьогодні веде війну. Що це не вибіркова агресія, вони просто намагаються стерти все, що вони бачать з обличчя нашої землі, і зробити життя на території України непридатним в принципі. Просто в Харкові це найбільш ілюстративно, бо ми бачимо, що основні цілі, які у них були, це не військові об'єкти, це школи, дитячі садочки, заклади освіти.
Нині фотографи продовжують працювати на Харківщині. Свої роботи планують представити в Німеччині, Португалії та Великій Британії. А в Полтаві діятиме виставка до 27 листопада. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, часом дощ. Вночі та вранці місцями туман видимістю 200-500 метрів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура у регіоні вночі від 0 до 5 градусів із позначкою плюс, удень від 2 до 7 тепла. В обласному центрі вночі прогнозують від 2 до 4 градусів вище нуля, а вдень від 4 до 6 тепла.